Дорогі мої, слухайте сюди. Желейна суміш з желатином і медом – це не просто смакота, а справжня користь для суглобів, шкіри і шлунка. Дідусьрадить, змішайте дві чайні ложечки харчового желатину з теплою водою і дайте настоятися. Коли набубняві, додайте ложку меду. Все просто. Охолодіть і на ранок матимете домашнє цілюще желе. Їжте по ложечці наче серце щодня. Не один день, а курсом протягом двох-трьох тижнів, а далі зробіть перерву. Цей засіб живить хрящі, змащує суглоби, підтягне шкіру і навіть заспокоїть шлунок. Без жодної хімії, без таблеток, легко і ефективно. Дідусьрадить, не відкладай на потім, зроби вже сьогодні. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Желейна суміш з желатином і медом – це не просто смакота, а справжня користь для суглобів, шкіри і шлунка. Дідусьрадить, змішайте дві чайні ложечки харчового желатину з теплою водою і дайте настоятися. Коли набубняві, додайте ложку меду. Все просто. Охолодіть і на ранок матимете домашнє цілюще желе. Їжте по ложечці наче серце щодня. Не один день, а курсом протягом двох-трьох тижнів, а далі зробіть перерву. Цей засіб живить хрящі, змащує суглоби, підтягне шкіру і навіть заспокоїть шлунок. Без жодної хімії, без таблеток, легко і ефективно. Дідусьрадить, не відкладай на потім, зроби вже сьогодні. Будьте здорові, адже здоров'я – це багатство.